Грайте, музиченьки, не смійте нам стати, бо ми будем сорок співанок співати. Роз... Розступіться, гості, під стіну білийку, найси привітаю подружку рідненьку. Розступіться, гості, хай вітер повіє, хай моїй сестричці серденько не мліє. Підходжу до столу та й собі думаю, чим вас, молодята, привітати маю.
Не плачте, бо я буду плакати.
Чи тими грошима, що в руці тримаю, чи тими словами, що на думці маю. Гроші паперові можуться подерти, слова не забудеш до самої смерти. Дарую, сестричко, по копійці двадцять, дайте Боже, чотири дочки, а синів шістнадцять. А ті чотири дочки в хаті замітати, а то ті синочки сіяти й орати. Дарую вам, молодята, правою рукою, би вам щастя плило, як вода рікою. Щастя чи нещастя не можу сказати, ніхто тої долі не може вгадати. Даруєм вам, молодята, даєм гроші сміло, купіть собі ліжко, щоби не скрипіло. Як буде скрипіти, витягни з пружину, щоб не було чути, як робиш дитину. Подивись, сестричко, знизу до повали, щоби твої діти карі очі мали. Напиймось, подружко, червоного рому, взяла зня за дружку, візьми жня й за куму. Не дивуйтесь, люди, то ті наші співці, бо ми на Та ще при горівці. Здогадайся, сестро, як ми ся кохали, як ми одна одній хлопців вибирали. Ти казала того, я казала цього, а ти заміж вийшла зовсім за іншого. Думаєш, подружко, що то заміж смішка, треба прати, прасувати, застеляти ліжка. Подивись, сестричко, назад поза себе, як та мати Божа дивиться на тебе. Як та мати Божа дивиться на тебе, вона той віночок тримала для тебе. Тримала, тримала, нині опустила, вона тим віночком вас благословила. Подивись, сестричко, на браму, на браму, на кого лишаєш ти рідненьку маму. Залишаєш маму, що тя виховали, що ще від дитинства поклону чекали. Гризлися сусіди, та й гризлися люди, що на твоїй голівонці віночка не буде. Ти Бога просила, Божа мати дала, щоб тебе сьогодні музика заграла.